Західні політики озвучили тривожні заяви. Генеральний секретар НАТО припустив, що у потенційній мирній угоді можуть визнати, що російський агресор де-факто контролює частину українських територій. Він зазначив, на Алясці Дональд Трамп проведе для російського диктатора Путіна перевірку. Про що саме йдеться? Тим часом американський сенатор запевняє, запобігти Третій світовій війні зможе лише озброєння України. Усі деталі у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас, підпишіться і рушаємо. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте заявив, що п'ятнадцятого серпня на Алясці відбудеться перевірка диктатора Путіна президентом Трампом. Далі процитую його слова. У п'ятницю важливо зрозуміти, наскільки серйозний Путін. І єдиний, хто може це зробити – президент Трамп. Це не буде остаточним рішенням, не буде й фінальної угоди, наголосив він. Політик озвучив і вкрай тривожні новини. Рютте визнав, що в майбутній угоді, можливо, буде визнано, що Росія де-факто контролює частину території України. Ось його слова. Коли йдеться про питання території, коли йдеться про визнання, наприклад, можливо, в майбутній угоді, що Росія контролює де-факто, фактично частину території України, це має бути ефективне визнання, а не політичне визнання де-юре, сказав він. На фоні новин про майбутню зустріч очільника Кремля із президентом Америки один із російських федеральних пропагандистських телеканалів вже розганяє тезу, що тут маю процитувати: Трамп і Путін підпишуть на Алясці план закінчення так званої С В О. Нагадаю, що таким терміном у Росії називають розпочату нею війну проти України. Водночас спецпредставник кремлівського ватажка Кирило Дмитрієв заявив, мовляв, майбутня зустріч принесе надію, мир і глобальну безпеку. Натомість посол України в Сполучених Штатах Оксана Маркарова в інтерв'ю сі бі ес News наголосила: лінія фронту на сході та півдні України – це лінія між злом і добром. Питання в тому, де вона пройде – на нашій території, на наших кордонах чи вже в Європі. Я впевнена, що Сполучені Штати діятимуть з позиції сили, і ми разом знайдемо рішення, щоб зупинити російську агресію, заявила вона. Віцепрем'єр Польщі Владислав Косіняк-Камиш зазначив, що запрошення Зеленського на саміт було б найкращим рішенням. Натомість Блумберг пише, що європейські лідери прагнуть поговорити з Трампом до зустрічі з російським диктатором. Ймовірно, щоб переконатись, що він врахував спільну україно-європейську контрпропозицію. Гучну заяву зробив сенатор Сполучених Штатів Ліндсі Грем. Він переконаний, Третю світову зупинить лише озброєння України, яка триматиме Росію в страху, бо у неї буде найсмертоносніша армія в Європі. Цікаві дані оприлюднили у Нью-Йорк Таймс. У одному із матеріалів йдеться, що секретна служба Америки орендувала будинок в Анкориджі перед зустріччю президента Сполучених Штатів із диктатором Путіним. Водночас медіа пише, що Білий дім не підтвердив точного місця проведення саміту. Тим часом Азербайджан може зняти ембарго на постачання зброї Україні. Все через удари Росії по базі Сокар та газовій інфраструктурі. Про це пише Калібер Аз. Маємо і свіжі заяви української сторони. Президент Володимир Зеленський повідомив, що готується сильний проект щодо бойової авіації.
Готуємо зі Швецією нові кроки у розвитку нашої української бойової авіації. Це може бути сильний проект на десятиліття, сказав український лідер після діалогу із шведським прем'єром Ульфом Крістерсоном. Друзі, як думаєте ви, невже Україна може отримати шведські винищувачі «Гріпен»? Напишіть про це у коментарях.
Давайте розберемося із зустріччю, яка відбудеться на Алясці. За останніми повідомленнями, нібито і Кремль, і Трамп цю зустріч погодили. Зеленський нібито буде там присутній, але, як я зрозуміла, в самій зустрічі участі не братиме. Напередодні Зеленський погодив позиції із лідерами Європейського Союзу. Британія вступилася, скажімо, за Україну і сказала, що Україні треба дати ем, підтримку для того, щоб її не змусили поступатися територіями. Представники США сказали, що досягнули значного прогресу після оцих погоджен, погодження позицій і так далі. Але в мене щось складається таке враження, що чогось ми десь, щось ми десь пропустили або чогось нам не договорюють. Тому що питання територій, воно, по-моєму, давно проговорене, обговорене, і для всіх тут все зрозуміло. І мені чомусь здається, що воно не буде основною темою на Алясці.
А, давайте спробуємо більш так ґрунтово, поміж цього інформаційного пилу розкопати всю цю історію, бо вона дуже-дуже, дуже-дуже тригерна для багатьох в світі і, зокрема, для кожного нашого глядача, який зараз буде дивитися.
Так.
Перше, Зеленський не факт, що буде присутній на Алясці. Це повідомлення, наскільки я розумію, сі бі сі, ен бі сі, але давайте так, американські медіа окремо, реальність окремо.
Так.
Тисячу раз вже про це говорив, не вірте жодному слову, написаному в американських медіа. Вони або планують виставити Трампа як недалекоглядним політиком, або звинуватити його в найбільшій, наймір, надмірній лояльності до Путіна, або створити клікбейтний заголовок і подати його як смажений факт, щоб всі цитували. цитували. Е, реальність така, що існує два, дві мирні програми. Перша – це мирна програма Віткоффа Путіна, суть якої росіяни погодяться на припинення вогню у випадку відводу, відведення військ з Донецької і Луганських областей. Причому ця програма чітко стала зрозуміла якраз ось на вихідних, в суботу-неділю.
Угу.
Бо до цього звучали різні інтерпретації цієї програми Блумбергами, Гардіанами і всіми, всіма, всіма, хто просто любить е, створювати піну.
Так.
Друге, це мирна програма, умовно називаємо її українсько-європейський план, який складається з трьох ключових ідей. Перше, негайне, беззастережне, безумовне припинення вогню з боку Росії.
Ну і, звісно, з Україною. Друге – гарантія безпеки для України у вигляді вступу до НАТО. І третє – відведення військ з Донецької і Луганської областей, яке має здійснити Україна. І відведення військ з Херсонської і Запорізьких областей, яке має здійснити Росія. Або так зване паритетне відведення військ. Ну, воно гуляє в медіа як паритетний обмін територіями.
Мгм.
Ні про який обмін територіями взагалі некоректна фраза, адже українська конституція чітко і ясно говорить про те, що вона не може бути змінена навіть не в умовах воєнного стану, в умовах загрози для територіального суверенітету, порушуючи цей принцип. Навіть в мирний час не можна змінити і вилучити якісь українські регіони зі складу України. Неможливо. По-перше, це правовий, правова відповідальність, кримінальна відповідальність за це. По-друге, жодний депутат не натисне кнопку. Навіть якщо хтось вже проєктує ідею референдуму, а вона в а, виданні Axios звучала, ця ідея, що в Україні начебто може бути референдум. Це, знову ж таки, дуже цікаво. Тому зараз а, Україна, розуміючи, що а, постала загроза нового Мюнхенської змови, нагадаю нашим глядачам, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році на Мюнхені вирішувалась доля Чехословаччини, поверталася Чехословач... чеська територія Судети, вилучалася і нагороджувалася Гітлеру в якості подарунку, і це все освячували прем'єр-міністр Франції Даладьє і прем'єр-міністр Британії Невіл Чемберлен. І зараз дуже стійкі асоціації, що на Алясці відбудеться щось подібне. Дивіться, навіть якщо там буде присутній Зеленський, це зовсім не призведе до того, що Трамп не буде з Путіним обговорювати якісь о, історії, з, які будуть вимагати більшого компромісу
Мгм.
для України з Путіним, ніж це можна зараз навіть уявити. Тому, власне, загроза розподілу українських земель між двома ключовими державами, вона існує. Для Путіна це просто подарунок долі, він це представить як Ялта два нуль. Зараз вже російські ЗМІ про це будуть фіксувати цю, цей наратив. Трампу потрібно максимально вмонтувати свій особистий стратегічний американський інтерес в розіграш україно-російської карти. Вважати, що Трамп буде адвокатом України, це безглуздя.
Ну так.
Трамп – адвокат Америки. Трамп реалізує стратегічний інтерес своєї країни, не України. Україна не представлена на цьому діалозі.
Тому, да, тому я розумію, чому Україна вирішила підстрахуватися через заяву шести європейських лідерів: Макрона, Стармера, Туска, Стуба, Мелані, е- Мерца.
Смерть.
Тобто заява шести країн, вона дуже суттєво е- перегороджує дорогу США, шлях США, спрямований на швидке, щоб не всі, ніхто не встиг е, опомнитись, е, швидке е, вирішення американських проблем за рахунок українського питання. Американські проблеми – це Китай, це наближення Росії, це торгівельно-комерційна співпраця з Росією, це формування ситуації стратегічної загрози для Європи. Оце американський інтерес. Він досягається шляхом швидкої зупинки російсько-української війни, використання Росії як балансу проти Китаю і Європейського Союзу. А для цього йому треба найголовніше – змусити українського президента, українську владу прийняти креслення мирної програми Уіткофа Путіна. Як він це зробить, розуму не маю для того, щоб зрозуміти. Зеленський доволі категоричний. Він вже зробив декілька, ну, таких заяв, які чітко регламентують його ну, небажання ніякі обміни територій йти, торгувати незалежністю тощо. Ну, в принципі, він інакшу позицію не зайняв публічно.
Було б максимально дивно, так.
Ну і ризиковано з правової точки зору, повторюю ще раз.
Все.
Бо кримінальна справа порушена абсолютно сразу може бути. Якщо хтось з українських посадовців навіть натякне на вилучення всіх шести українських регіонів – Севастополь, Крим, Донецьк, Луганськ, Херсон і Запоріжжя – з складу української держави. Сразу же кримінальна справа. Я вже мовчу про політичні, економічні, ці електоральні наслідки тощо.